І кажучи про ось такі от посадові обов'язки, які він виконував, і після того, як завершилися вони, він мав право на охорону на рік, згідно от нашого чинного законодавства. Рік пройшов, охорону відповідно зняли, і от проходить певна кількість років, і стається ось це вбивство. Не беручи до уваги ось цей мотив, саме Парубія хотіли вбити, чи не його, а питання охорони наших державних службовців, особливо коли ми кажемо в контексті якоїсь надзвичайно активної національної такої позиції, націоналі, націоналіст достатньо, достатньо такий яскравий. сімнадцять разів у Верховній Раді саме Андрій Парубій підіймав це питання про мовний закон. Тобто він, знаєте, як кістка в горлі, таки росіянам міг бути. І розуміючи от контекст його діяльності, чи можемо ми говорити про те, що, можливо, зараз треба підняти на якийсь рівень питання про захист наших державних службовців, державних діячів, народних обранців, з огляду на те, наскільки вони можуть а, підпадати під певні, а, певну небезпеку з боку російських загарбників?
Ну, про це, звісно, що можна говорити, що актуальне питання, якщо в контексті тих аргументів, які ви наводите. Але особисто я вважаю, що навряд чи це реалістично зробити.
Угу.
Тобто це ж з'явиться потреба в енну кількість, немалу, можливо, кількість громадян, які виконували різні функції державні, взяти під державну охорону. Це не просто, в принципі, для якогось професіонала, напевно, не є проблемою навіть з охороною вбити людину, це теж якби не секрет.
Угу.
Я думаю, що колеги Парубія по фракції, його там соратники будуть про це говорити. Я вже бачу такі заяви про те, що от він звертався, йому відмовили, і зараз якби зручний час для того, щоб про це говорити, але я думаю, що швидше можна говорити про те, що політики мають бути свідомими того, що їх діяльність мала би якомога позитивніше загалом сприйматися в суспільстві. Тобто, якщо, ну, припустимо, мене теж атакують і різні погрози мені летять за мою діяльність, за те, що я там борюся проти бусифікації, за відкриття кордонів, за захист там прав простих вояк, як я кажу, і тому подібне.
Угу.
Так, є це. Ну, я якби розумію, що все може бути, і навіть на побутовому рівні є такі випадки, коли там, не знаю, на вулиці якісь хулігани просто можуть якусь біди наробити, взагалі не орієнтуючись, кого вони там атакують. Тобто все буває. Не думаю, що тут мова може йти про якісь зміни. Я думаю, що це збалансований підхід такий, коли певний час там є держохорона, а далі вже без. Я думаю, це нормально.
Пане Георгію, а коли ми кажемо, знову ж таки, в контексті от обхідна, необхідна чи навпаки не треба ця охорона, хочеться згадати і ті припущення, що, ймовірно, Андрій Парубій був в списку, так званому розстрільному списку спецслужб Російської Федерації. Підтвердження цьому немає. От офіційного, знаєте, документу і там з переліком імен та прізвищ. Ймовірно, наші Розвідники більше знаються на цій ситуації. Ми от поверхнево лише можемо дискутувати, але от подібні чи то вкиди, чи на якомусь рівні підтверджена інформація, на вашу думку, можуть бути чинником щодо ну, якогось більшого убезпечення цієї людини, громадського діяча, чи все ж теж ми не в змозі це зараз зробити?
Я думаю, що коли є відомості про те, що е, певного діяча прям є там якісь розвідувальні дані і тому подібне, про те, що його збираються, наприклад, ліквідувати представники ворожої сторони, звісно, що в такій ситуації є логіка в тому, щоб намагатися якось якомога вищого рівня безпеку забезпечити тій чи іншій людині.
Угу.
Це, це логічно. Але якщо говорити знову ж таки про пана Андрія, хай йому буде царство небесне, ми якось не перетиналися в парламенті, хоча от буквально за два дні до цієї сумної події якраз ми, <laughs> можливо, чи не вперше перетнулися на, на засіданні комітету нацбезпеки, оборони і розвідки. Я там представляв проект постанови нашого комітету молоді і спорту, який стосується запровадження персональних санкцій до представників російського спорту. І він якраз тут десь його, коли голосували за, за, на комітеті і його назвали, він там десь спочатку не, не, ну, не, не вийшов на зв'язок, а потім з'явився онлайн було. Він так, Парубій, Парубій, я там за Парубій. Да? Тобто ми так, може, єдиний раз так офіційно перетнулися на, на роботі, якби я так ще звернув увагу, потім через два дні такий шок, дружина каже, його вбили. Але я не думаю, що його діяльність могла би настільки, скажімо так, бути великим подразником для Російської Федерації. От те, що ви кажете, що він ставив там певну кількість разів той чи ну, законопроект. Тобто, ну, ну не думаю я, що це може бути так. Тобто це ж не, не відігравав, тобто він один не приймав якісь рішення, да? Тобто це ж все одно було якесь колегіальне рішення всього парламенту, і ну, там, не, не, не поставив би він там сімнадцять разів, якийсь там такий антирекорд, можливо, так можна сказати, зробили б, не знаю, повторно внесли б ще щось. Тобто це ж, по суті, я думаю, що не вплинуло би. Тому, якби, я не думаю, що це може. Тим більше, що, дивіться, якщо дивитися глибше, ну, знову ж таки, мене може хтось вже, не знаю, атакувати вже з протилежної сторони, але я вважаю, що оці, коли занадто якийсь так званий захист, там, спроби так званого захисту української мови, іноді вони можуть приносити нам протилежні результати, тому що ми навіть вчора з одним з військовим, військових спілкувалися і разом якби прийшли до того, що нам треба все-таки робити все для того, щоб єднати країну, незалежно від мови, від того, хто в яку церкву ходить і тому подібне. І тут, якби, знаєте, коли е, надто, скажімо так, нам, намагаються якісь політичні діячі е, базувати все на україноцентризмі, що от всі лише ті, що говорять українською мовою, і лише ті, що ходять в церкву П Ц У і тому подібне, ці, ці лише правильні громадяни, а інші ні, це робить нас слабкішими, тому що от ми, кажу, з військовими разом констатували, що нам треба, щоб всі громадяни України, залежно від походження, від того, якою мовою вони в побуті спілкуються, або до якої церкви ходять і тому подібне, або яким політикам симпатизують чи навпаки, щоб вони жили тим, що ми хочемо відбитися від агресорів і в перспективі колись звільнити території. Ми тоді будемо сильнішими.